Усім привіт! В цьому відео я хочу показати вам, як варити місячний камінь Lunargent для квеста Шепіт долі, простіше кажучи, квеста на сабклас. Для того, щоб зварити Lunargent, нам потрібно переміститися в території Орена, вежа слонової, слонової кості Ivory Tower. Тут нам потрібно в гейткіпера переміститися на інший поверх. Нас цікавить підвал, зона торгівлі. В підвалі, перед тим, як варити Lunargent, нам потрібен торговець Веслі. Ми у нього повинні взяти квест. Квест називається «Поставщик реагентів». Коли ми взяли оцей квест, у нас з'являється в квест-ітемах Веслі Mimic Stone, камінь Веслі. Далі нам потрібно з вами переміститися в Тої або в Blazing Swamp і набити реагенти для самого Лунаргента. Нас цікавлять Moonstone Shard, їх нам потрібно сто штук, нас цікавить Volcanic Ash, її небагато, треба десять, і нас цікавить Quicksilver, його теж потрібно небагато. Після того, як ми добули ці всі інгредієнти, найкраще вони б'ються в Тої, п'ятому поверсі, це моя думка, мені там краще вони більше падають, ніж шаманів в Blazing Swamp. Тоді нам потрібно знайти ось таку урну в підвалі Ivory Tower. Тут ми вибираємо квест, і нам в першу чергу потрібно помістити камінь Веслі в саму урну. Це перша строка. Далі ми першу строчку не чіпаємо. Тоді ми обираємо в другій строчці десять Moonstone, Moonstone Shard. В третій строці ми обираємо одну Volcanic Ash. В четвертій строці нам потрібно вибрати температуру. Зараз ми все варимо на першій температурі, температура саламандра. І обираємо змішати інгредієнти. Натомість ми отримуємо один Moon Dust. Таких нам потрібно десять штучок, тому продовжуємо. Першу строчку ми не чіпаємо, в другу строчку ми кладемо десять мунів, третя строчка ми кладемо один Volcanic Ash, це пильця вулкану. Третя строка обираємо температуру саламандри і міксуємо. Так ми робимо, знову ж таки, повторюсь, десять разів. Головне не збитися, дивитися уважно, уважно вибирати інгредієнти, уважно вибирати температуру, тому що легко сфейлитися, а муни дістаються не так то й просто. Можливо, вам пощастить себе на сервері купити зразу готовий інгредієнт, він передається в трейд, ну тут це рідко і зазвичай це дорого, тому будьте уважні і уважно обирайте.
Так, кладемо десять мунів. Я вже збилася один Volcanic Ash. І вибрали температура в нас саламандра. Варимо. І продовжуємо знову десять мунів. Знову таки вибираємо один Volcanic Ash. Температура саламандра. Міксуємо. Воно легко запам'ятати, але дуже часто по неуважності або обирають не той інгредієнт, або обирають не ту температуру. І усе фейлиться. І тоді потрібно знову йти фармити інгредієнти, чого ми дуже не любимо і нам дуже не хочеться, бо всім хочеться зробити пошвидше і піти спокійно на фарм. Робимо це, в принципі, в мене сто мунів, тому я не рахую, я тикаю, поки вони не закінчаться. Коли вони закінчаться, я буду знати, що в мене вже достатньо миль, е, місячного порошка, мундаста. Продовжуємо. От, муни у нас закінчилися, це означає, що у нас повинно бути десять мундастів. Воно дивимося, чи я не сфейлилась і не затупила. дев'ять штучок, все-таки є один фейл. І продовжуємо варку. Так, є мікс. Все. Є в нас десять штук мундасту. Тепер нам потрібно, так само обираємо квест. В інгредієнтах ми вибираємо мундасту десять штук. Тоді в каталізаторі ми вибираємо Quicksilver одну штучку. Температура знову ж таки саламандра. Мішаємо і я вас вітаю, ви отримали свій Lunargent. В принципі, все. Нічого складного, головне бути уважними і слідкувати за тим, що ви кладете, куди ви кладете і скільки. Всім дякую за увагу, па-па!